Маленький сірий зайчик дуже любив бігати по галявині, але завжди уникав кущів біля старого пенька, там, казали, живе лисеня. "Лисиці хитрі", – попереджала мама. Та одного разу зайчик почув писк. Він обережно заглянув у кущі і побачив руде лисеня, яке застрягло в лозі. Зайчик відчув тривогу і вирішив допомогти. Він вийшов з-за кущів і тихенько підійшов до лисеняти. "Не бійся, я допоможу тобі", – сказав зайчик, обережно розглядаючи, як звільнити його. Зайчик обережно потягнув лозу, і з кожним рухом лисеня ставало все менш затиснутим. "Тримайся, я майже закінчив", – промовив зайчик, відчуваючи, як серце пульсує від хвилювання. Врешті-решт зайчик звільнив лисеня, і обидва вони видихнули з полегшенням. Лисеня, ще трясуче від страху, подивилося на зайчика з вдячністю, адже тепер вони стали друзями. Зайчик і лисеня почали гратися в траві, бігаючи одне за одним серед квітів. Відтепер вони стали друзями, і зайчик не боявся більше кущів біля старого пенька.